Вітаю вас, мої найкращі підписники, гості мого каналу. Сьогодні поговоримо про обмежуючі переконання. По суті, обмежуючі переконання – це негативна думка, яку ви фоново прокручуєте у себе в голові. Насправді у людини дуже багато переконань, як позитивних, які сприяють нашому розвитку, так і негативних, які заважають нашій самореалізації. І якщо ми розглянемо усі сфери життя людини, то можна нарахувати до двохсот різних переконань, але дуже важливо їх знайти, пропрацювати, да, усвідомити, пропрацювати та з легкістю рухатися на шляху до своєї мети. І так, якщо є сфера, у якій ви вперлися просто в стіну або в стелю і ніяк не рухаєтеся, дуже важливо почати саме з неї. І якщо це професія, наприклад, задайте собі запитання, а чи дійсно я мріяла тут працювати? Дійсно, це мій вибір. І чому, наприклад, да, не здійснилися мрії мого дитинства? Про що я мріяла в дитинстві? Чому е, ці мрії не здійснилися? Мало того, що, що ці обмежуючі переконання, вони керують нами, ми їх просто не усвідомлюємо. Тому, якщо, е, якщо ви задасте собі питання, да, що, що я хочу взагалі досягнути у цій сфері, і, і чи взагалі я вірю в те, що я можу досягнути бажаного. Задайте собі е, запитання, як я взагалі зрозумію, що я досягла бажаного, да, в цій сфері, що мене зупиняє, що мені заважає досягнути бажаних результатів у цій сфері. Саме відповідь на це запитання і буде вашим обмежуючим переконанням.
Якщо ми виявили з вами негативне, якесь негативне, чи просто переконання, ось таке обмежуюче переконання, задайте собі наступне, наступні питання. Чи допомагають вони мені бути собою? Чи допомагають вони, це переконання, ставитися до себе з коханням, з повагою? Да? Чи допомагає взагалі мені е, це переконання рухатися з легкістю по життю до своєї мрії? Якщо ви відповіли на ці запитання «ні», да, не допомагає, то це негативне, деструктивне, обмежуюче переконання. Якщо ви відповіли так, допомагає, і навіть якщо вам не подобається це переконання, але воно є підтримуючим, яке допомагає вам рухатися, е, рухатися по, по житті, яке підтримує вас, особливо віру, віру в вашій голові, яке оберігає, по суті, вас. І так, негативне переконання, якщо ми з вами виявили, нам потрібно да, від нього позбутися. Ми не можемо його залишити, але обов'язково його потрібно переформулювати на позитивне, яке буде вас підтримувати. Таке конструктивне, ресурсне переконання. Давайте ми зараз з вами виконаємо техніку. І так, уявіть, що уявіть себе тією людиною, яка досягла бажаного, та, про те, що вона мріяла. Наприклад, у неї було переконання, ваше переконання, яке ми з вами виявили, що гроші дуже важко заробляються. Треба дуже важко працювати, щоб заробити. Яка енергетика йде від цієї людини? Треба дуже важко працювати, дуже важко. Як ця людина, як до неї приходять гроші взагалі, і як вона з ними розстається, як вона їх витрачає. То нам потрібно замінити це обмежуюче переконання, наприклад, я заробляю гроші легко, вони приходять до мене різними шляхами, я люблю заробляти гроші із задоволенням, да? Я магніт для грошей.
Яка енергетика йде від цього переконання? Так, коли людина каже, ой, дуже важко заробляти гроші, треба дуже важко працювати. Ти кажеш, легко, я легко притягую гроші і легко їх заробляю. Подумайте про себе, да, одягніть енергетику цієї фрази на себе. Подумайте про себе, як про людину із цим переконанням. Голосно промовте, вголосно промовте, що я людина, яка все може. Да? Я все можу отримати. Промовляйте доти, доки ви не відчуєте, що я дійсно все можу досягти, всього, чого я хочу досягти. Це можуть бути стосунки, це може бути ресурсний стан, здоров'я, енергія, це може бути гроші, в кожного своє. Коли ви закінчите практику, підійдіть до себе в дзеркало, подивіться, як змінилася ваша міміка, як змінилася ваша постава. Зробіть глибокий вдих, видихніть, наповніться енергією ресурсності, наповніться енергією вашого нового ресурсного переконання. Я дякую вам за увагу. Чекаю вас на своїх консультаціях. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, які обмежуючі або ресурсні переконання ви знайшли. Мені буде дуже-дуже цікаво. Я вам дякую за увагу. До побачення, до зустрічі на наших міні-лекціях і на моїх консультаціях. До побачення!